Ми зробили той результат, на який ми сподівалися дуже, я думаю, топ десять я маю на увазі. І ми дуже задоволені собою. Ми знаємо, що наша пісня була складна для цього конкурсу. Але ми зробили все, і постановка Маші Красильова, і дівчата, Христина, Дарина, Карина, Федя, я, Даня, ми дуже сильно працювали.
Суспільне, наша команда, ГНС, да.
Сус- Вся команда Суспільного. Тобто, це, це, да, пане.
Ось і він!
Затримався, вибачте, в грінрумі.
От.
Підійшли інші артисти до мене. Вибачте.
Так, так.
М- Так що те, що ви нам писали, все.
Ну, загалом це важливо все одно. Топ десять для України дуже важлива річ на Євробаченні, бо ми тримаємо цю планку дуже часто.
Звісно.
Е, я дуже задоволений насправді. Для, по-перше, це для української музики дуже важливо, повірте. Ви побачите результати нашої роботи в майбутньому. Бо Євробачення закінчується і починається справжнє життя музичне. А нам треба виходити на європейський ринок, як я завжди це казав. І повірте, цей результат дуже може нам допомогти. Я в цьому впевнений, бо для мене це тільки початок музичної кар'єри. І це вам дякую, бо і ваша допомога в телевоутах е, за кордоном, вона же допомагає е, звертати увагу на нас.
Звичайно.
Ми приїхали з дуже складною піснею, яка м, нашарована е, мотивами, нашарована історією. І, повірте, ламати оце шаблонне сприйняття Євробачення, це для мене величезна втіха, і ви в цьому допомогли. От побачите. Дякую вам дуже за це. І дякую, що дові...
Дякую з
Дякую.
І дякую, що довірилися мені і хлопцям.
вашим серцем. Люди, які про нас проголосували, вони сьогодні зробили важливу справу для нас. Тому.